Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – культурні епохи європейської історії та Україна. Протягом свого тривалого існування людство подолало кілька ключових періодів розвитку. У європейській історії виокремлюють такі періоди або епохи: первісне суспільство, античність, середні віки, новий і новітні часи. Історія України повністю відповідає цим періодам. Для подій на українських землях характерні всі ті процеси, що відбувалися і в інших регіонах Європи. За первісної доби або епохи наші давні пращури засвоювали простори континенту. Європа не була батьківщиною людства, батьківщиною людства вважають Африку. Проте на її землях людина зробила важливі кроки до виділення з тваринного світу. А на українських землях перші люди з'явилися приблизно 1 мільйон років тому. Найдавніші залишки їхнього перебування на території України виявлено в Закарпатті, поблизу селища Королеви. Тогочасні люди жили невеликими групами і постійно пересувалися в пошуках їжі. Вони збирали їстівні плоди, пагони й корінці та полювали на дрібних тварин. Головним знаряддям праці й зброєю одночасно було ручне кам'яне рубило. Його, як ви розумієте, виготовляли з каменю, оббитого або сколеного з обох боків. Тому цей період у житті найдавніших людей назвали кам'яним віком. Він був найдавнішим і найдовшим в історії людства. До кінця кам'яного віку люди вже навчилися не лише збирати дари дикої природи, а й самостійно вирощувати їх завдяки появі землеробства та скотарства. Також люди одомашнили чимало тварин – собаку, велику і малу рогату худобу, птицю та інших. Великим досягненням стало будівництво жител, створення керамічного посуду. Українські землі були одним з регіонів, де за первісної доби на землі зародилися і розвивалися землеробство та скотарство. Нові господарські умови потребували більш міцних знарядь праці. Близько 6 тисяч років тому люди навчилися виготовляти знаряддя праці з металів. Першою почали обробляти мідь. Однак вона виявилася надто м'яким металом і тому не змогла задовольнити господарських потреб людей. Вони й надалі користувалися кам'яними знаряддями праці. Проте навіть за таких умов розвиток господарства сягнув дуже високого рівня.
Свідченням цього є племена, що жили на українських землях з IV по III тисячоліття до нашої ери. Вчені назвали їх трипільцями. Згодом люди навчилися виготовляти сплави різних металів. Першим таким сплавом, що замінив камінь, стала бронза – це поєднання міді та олова. Удосконалення знарядь праці і природні умови на українських землях за тих часів більше сприяли розвитку скотарства. На тривалий час скотарі, які перейшли до кочового способу життя і ведення господарства, встановили своє панування на українських землях. Землеробів було витіснено в більш північні лісові регіони. Приручення коня, винайдення колеса, використання металів для створення зброї зробили кочівників господарями українських степів майже на 3 тисячоліття. Вони господарювали до VIII століття вже нашої ери. За цей час на українських землях проживало багато кочових народів, такі як арії, кімерійці, скіфи, сармати, гуни, болгари, хозари, печеніги, половці, монголи і кримські татари. Усі вони вплинули на розвиток сусідніх народів Європи та Азії. Тим часом на Чорноморському узбережжі засновували свої міста-держави греки. Вони принесли на ці землі здобутки античної доби. Антична доба або антична епоха – це період зародження розвитку і загибелі держав Середземномор'я. Він тривав із третього тисячоліття до нашої ери до середини першого тисячоліття нашої ери. Провідну роль в античну добу відіграла давня Греція, а згодом давній Рим. Їм вдалося поширити вплив на більшість регіонів Європи, окрім Північного, також окрім Близького Сходу та Північної Африки. Проте для розвитку народів, які населяли в ті часи українські землі, вплив античності не став визначальним. Хоча кімерійці, скіфи, сармати не цуралися переймати деякі технічні досягнення і вірування своїх більш розвинених сусідів. Грецькі та римські поселення на узбережжі Чорного моря були лише невеличкими острівцями серед моря народів, яких греки і римляни називали варварами. Зрештою, навала варварів зруйнувала Римську імперію, яка об'єднувала весь античний світ.
Із цього часу для народів Європи і, відповідно, українських земель настав період, який історики назвали Середні віки. Саме за часів Середньовіччя, а тривало воно з V по XV століття, на українських землях існували могутні державні утворення. Це княжа Київська Русь або Русь-Україна, яка проіснувала з IX і до XIII століть. Потім Королівство Руське або Галицько-Волинська держава. Вона проіснувала з XIII по XIV століття. Саме ці держави заклали підвалини для майбутньої української державності. У X столітті українці приєдналися до народів, що сповідували християнство. Більш детально про епохи середньовіччя, нового і новітнього часів ми дізнаємося у наступних наших уроках. А я дякую вам за те, що ви слухали мене уважно.